Всім привіт! З вами я, Elia, і сьогодні будемо грати в Murder Mystery 2, но сьогодні будемо тролити людей в Murder Mystery 2. Я так сказала, Murder Mystery 2 і Murder Mystery 2. Окей, ви поняли. Є дуже багато видів тролінгів. Це моя ідея відео буде, та як, по-моєму, я ніде не бачила з таким іменно тролінгом, який я сьогодні буду робити. Були багато тролінгів, як, наприклад, притворюватися трупами, там була анімація краб, потім ще було, як купляють маленькі скіни і ховаються за, типу, трупами, і людей так скамлять. Но в мене нема стільки багато робаксів, я стільки не можу собі дозволити, тому отак от. Там ще були тролінги, як спрей, і, типу, вони малювали на стінах пест, типу, і люди брали, а то був просто спрей. Ну, а сьогодні в мене зовсім інше буде, це буде називатися буде тролінг, в принципі, як Beach Ball. Я думаю, ви всі прекрасно цей beach ball знаєте. Це м'ячик ігрушка, який можна було отримати там того літа. Вот, його вже не получиш. Я шериф, тому давайте йдемо мардера уб'ємо і тоді вже будемо тролити. Бо я якраз коли зайшла, стала шерифом. Ну ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Щось воно дуже джамперить, хотіла сказати. А як так? Офігеть. Коротше, а виглядати самий тролінг буде так. Беремо ось цей м'яч. Вам м'яч, правда, нагадує такі монетки, то, що ми зараз збираємо, ось. Типу, і щось там купляємо. Так от, ті монетки ж дуже похожі. А чого він такий великий? Він більше не був такий великий. Капець, ну окей. Коротше, і ми, наприклад, кидаємо цей м'яч в куди-небудь, на якусь карту любу. Кидаємо отако. І він автомат лежить. І люди думають, що це монетка, і її підбирають, а це не монетка. Ну, щось типу того. Незамітно. Опа. І дивимося. Хтось підбере. Опа! А це монетка була. Давайте ще раз якось кинемо, отако. Чи хтось підбере? Підібрав пару раз. Дві людини типу, підібрали, і це не монетка. Окей, давайте ще раз. Так, там хтось вже мардер вбивають. Ой-ой-ой. Ось сидимо, давайте.
Я надіюсь, це не murder та дівчинка. Так, от м'яч, і він пропав. Ну, круто. Думали, що не з... Там... Коротше, в мене появився Water Gun, я його вчора затрейдила. І мені просто інтересно, що ви, підписники мої, і взагалі люди, що ви мені дасте за цей Water Gun, за цей пістолет. Він 800 валют якось коштує, ну я на сайті дивилася. Я не знаю, чи це правдивий сайт, але, по-моєму, правдивий, я завжди на ньому дивилася. От, і я хочу потрейдитись, можна так сказати, тому пишіть в коментарях, що ви дасте за цей Water Gun. Можливо, я навіть з кимось затрейдюсь. Блін, отут мені дають в low, отой, коротше. Блін. Все, low, low, pink. Давайте це водимо. Щось, я не знаю, щось любе, отаке от. І давай, чо? Ура! Просто вона затрейдилася. Ура! У мене є ще одна легендарка Low і Low. Просто я дуже хотіла оцей от PS Love. Він такий просто розовий, красивий, такий просто вообще нюрик, просто вообще офігенний. Так, оба. Опа. Отой от чел попався теж на ловушку, але там була ще плюс монета і... Да. Давайте ще раз кинемо. Блін, ми не там кинули. Давайте ще раз попробуємо отак на середину кинути. Де той м'яч? Я не бачу навіть. Ой. І там murder. Все, тепер получилось. Ура! Коротше, не встигла я поскамити людей, як ми виграли, ура! Ну, зато ми виграли. І так, я і на це. Давайте отут станемо і просто будемо кидати м'яч. Ось отам. І де той м'яч? Вот він. Ой. Ви бачили, що це було? Офігеть. Це просто я в шоці. Чому мене так відкинуло? Якось таке зробити. Оба. Все. Там буде м'ячик і він пропаде. Де його, де його, де його поставити? От сюди поставимо. Дивимося. Опа. А та дівчинка вже хотіла взяти м'ячик, і він якраз пропав, блін. Та дівчинка теж витягнула м'яч. Прикольно. Опа.
Ну, давайте будемо рахувати, ми досить потролили людей. Реально, люди поводяться, ну, коли вони збирають, вони ж не звертають увагу, там не роздивляються, чи то м'яч, чи то не м'яч. І тому вони, типу, попадаються на таку смішну ловушку, але жалко, що м'яч недовго стоїть, бо було б файно, якщо б ми кинули і можна було його потім забрати, а тільки він пропадає і да. Надіюсь, відео вам сподобається. Якщо сподобається, поставте лайк, підпишіться, напишіть якийсь любий коментарій, ну і всім пока-пока.